Що ти там видивляєшся?
Осот. Дивлюсь, який це. Чи рожевий, чи жовтий. Ну, це не будяк точно, це не огородній. От. Ну, отак би його гик. І отак от, отак от його. Дін-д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 ін. Оце такі агрегати, там дискова борона чи культиватор. Отак його подрібняє. І от за цієї малесенької частиночки виростає величе-, величезний осотище. Тому що в осоті є полісахарид, так званий інулін, і за рахунок нього він досить класно розмножується часточками з глибини навіть метр п'ятдесят, метр сімдесят. Тому агротехнічним шляхом осот знищити ну, майже неможливо. Ми будемо розповідати про один із самих небезпечних бур'янів. Це про осот рожевий, жовтий і осот огородній або будяк. Як писав Кобзар колись, Тарас Шевченко, будяк колючий з кропивою біля криниці проросли. А раніше зарослі села осотами, будяками чи кропивою знаменували про те, що ці села були бідні. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, я тримаю в руці Цірзу Марвензіс. Це осот польовий, небезпечний і шкодочинний бур'ян. В Україні найбільш шкодочинні три види: осот польовий, осот огородній або будяк його називають, і осот рожевий. Друзі, чим небезпечний цей осот, цей бур'ян? Перш за все, що він забирає основні ресурси, поживні елементи живлення, воду, світло. Досить сильно розмножується, продуктивний, тисяча п'ятсот насінин. Насіння зберігає двадцять два роки схожість у ґрунті. Е, він може забирати більше ста кілограмів калію в ґрунті у е, культурних рослин, більше шістдесяти кілограмів азоту, більше тридцяти-сорока кілограмів фосфору. Коренева система може сягати до шести метрів. Уявляєте собі, скільки води він може забирати із е, ґрунту і конкурувати з культурними рослинами. Розмножається як насінням, там, так і вегетативним шляхом. Це багаторічний коренепросковий бур'ян. З малесеньких його часточок, якщо його поділити, виростають нові осотини, які також можуть продукувати ті ж самі тисячу п'ятсот насінин і розмножатися, розмножатися, розмножатися. Ви часто в полі спостерігаєте оті самі куртіни, як їх називають в народі, осоту.
Важко з ним боротися механічним шляхом. Раніше існували так звані парові системи, коли е, шість-вісім обробок його пригнічували, тобто всходи осоту, коли він відростав розетками, його виснажували, виснажували, виснажували і таким чином якоби зменшували. Але потім він знову міг проростати. До речі, часточки вегетативної маси можуть подрібненої проростати з глибини сто сімдесят сантиметрів. Друзі, поріг шкодочинності по різним літературним даним десь дві-три рослини на квадратний метр. Але американські дослідники рахують, що ареал однієї рослини він може витісняти все, що навколо нього, нього десь в радіусі двох метрів. Тобто, наскільки це досить шкодочинний, неприємний бур'ян. Сьогодні він якраз сходить, потім влітку він зацвітає десь уже в липні місяці і може цвісти там аж до осені. Е, медонос. Хороший медонос, оце одна його користь через те, що з нього получають дуже хороший якісний мед. Як боротися із цим шкодочинним бур'яном в посівах сільськогосподарських культур? Відповідно, в посівах зернової групи чи в посівах просапних культур існують свої методи боротьби, хімічні методи із осотом. В посівах зернових культур, наприклад, озимої пшениці, використовують гербіциди на основі метсульфурон-метилу із додаванням пару тренд. В залежності від висоти може бути різна кількість даного гербіциду, ви пам'ятаєте його товарну назву, це Ларен. І він використовувався десь від шести до восьми грам. І тренд, якщо осот перерослий, десь додавали до двохсот п'ятдесяти трьохсот грам. Якщо говорити в посівах е, соняшнику, то це тільки необхідно євролайтнінгом його знищувати, імізамоксом або імізатопіром, через те, що звичайними страховими гербіцидами на соняшнику там Челендж чи Гліантекс осот не знищиш. В посівах бобових культур використовували бентазон. В посівах сої це тіфенсульфурон метил. В посівах кукурудзи відомий гербіцид на основі клопіраліду, ну, той же самий Лонтрел Гранд. Тобто, друзі, є хімічні засоби, які, які можуть ефективно працювати проти різних видів осотів. Ну і відповідно, друзі, якщо після збирання можна використовувати гербіциди на основі гліфосату, відповідно підбираючи норми в залежності від його висоти. У зв'язку з тим, що він має шероховату поверхність, восковий наліт, то до е, гліфосату бажано додати, наприклад, ту ж саму дікамбу, е, для того, щоб ефектив... і плюс е, сурфактанти. Ну, за агротехнічний шлях знищення осотів я вже говорив, дуже важко знищувати його агротехнічним шляхом, культивацією чи дискуванням. Ми тільки його почкуємо, розмножуємо маленькими часточками і робимо по полю куртини. Тому більш сьогодні ефективний шлях знищення осоту – це хімічний. Оце, друзі, інформація вам про цей шкодочинний бур'ян, як з ними боротися. Щоб знати більше, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, щоб не мати в полі не тільки осотів, а і інших шкодочинних бур'янів в полях аграріїв України. Поширюйте інформацію серед аграріїв, серед фермерів. Коментуйте, ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її доступною для більш широкої аудиторії. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всіх високих врожаїв, а саме головне прибутків, перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей в нашій рубриці «Коротко про бур'ян». Буде цікаво. На все добре. Слава Україні!